Дорога ватерпольна родина, минає 2024 рік. Цей рік був дуже тяжкий, тяжкий для нашої держави, а тяжкий і для нашого виду спорту. Ми постаралися зробити все, що від нас залежить, щоб водне поло розвивалося. Ми виступили у багатьох міжнародних змаганнях. Може, результати не такі, але я думаю, що в майбутньому, у 2025 році, ми переможемо і результати будуть набагато кращі.
Хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, які сьогодні боронять нашу державу. Цей рік став доказом того, що нам не складні будь-які трудності, ми можемо ставати сильнішими і йти до нових висот. У новому році хочу побажати, щоб водне поло відновилося у Маріуполі, Одесі, Краматорську, у всіх регіонах України. В свою чергу обіцяємо здобувати перемоги на міжнародній арені, а також прославляти Україну у всьому світі.
У цей складний час розвиток водного поло дитячого є пріоритетом. Тому бажаємо нашим дітям наснаги та здоров'я.
У прийдешньому 2025 році бажаю всім спортсменам ставити цілі та наполегливо працювати заради них і наближати нашу спільну перемогу.
Бажаю вам у 2025 році багато професійних досягнень та нових можливостей для розвитку та зростання.
Вітаю всіх з 2025 роком. Бажаю кожному сил, миру та наснаги в цьому році. Сама я з Донеччини, і я бажаю, щоб в цьому регіоні, в цьому році наступив мир і щоб водне поло розвивалось в моєму рідному Краматорську.
Бажаємо в новому році, щоб кожен своїми маленькими перемогами наближав нашу одну велику спільну перемогу.
Щиро вітаю з Новим роком! Бажаю професійних здобутків, щастя, натхнення та багато щасливих моментів у новому році.
Ми, молоді гравчині, хочемо чим більше представляти нашу країну на міжнародній арені, щоб гімн України все частіше лунав після переможних матчів. У 2025 році ми хочемо побажати вам сили, здоров'я та чим більше радісних моментів.
Ватерпольній спільноті бажаю в новому році наснаги та спортивних здобутків. Нехай цей рік наближає всіх українців до миру, стабільного і справедливого.
Перш за все, хочу побажати миру в нашій країні, нашим командам вдалих стартів, спортсменам здоров'я, щоб іми пишались і батьки, і тренера.
Вітаю всіх ватерполістів з Новим роком і з Різдвом Христовим. Дякую нашим захисникам і захисницям, нашим Збройним силам ЗСУ.
З Різдвом Христовим і Новим роком!